Номер 1009, сторінка 222. Яким дробам відповідають точки А, Б, С, Д і Е? На координатному промені рисунок 241. Які з дробів є правильними, а які неправильними? Оскільки одиничний відрізок наш розрізаний на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, то кожна точечка буде дорівнювати якомусь дробові зі знаменником 8. Або можна сказати, що одна частинка дорівнює 1/8. Точка А – це дві таких частинки. Отже, точка А відповідає координаті 2 восьмих. Точка С 1, 2, 3, 4, 5. 5 восьмих. Точка Б одиниці, а можна також сказати, що 8 восьмих. Точка Д, якщо тут 8, то 9, 10, 10 восьмих. Точка Е 11 восьмих. Які з дробів є правильними? Правильний дріб той, який менший за чисельник менший за знаменник, або, можна сказати, той, який на координатному промені знаходиться лівіше від точки 1. Від точки 1 у нас лівіше знаходиться два дроби, 2 восьмих і 5 восьмих, тобто дроби, які відповідають точкам А і С. 2 восьмих, 5 восьмих. Правильні дроби. Правильні. А ті точки, які відповідають на координатному промені одиниці або стоять правіше за одиницю, ці дроби у нас будуть неправильні, їхні чисельники більші за їхні знаменники. Отже, точка Б, число 1 або дріб 8 восьмих, 10 восьмих і 11 восьмих – це неправильні дроби. Неправильні дроби.